В принципі, Zero Waste виникла в Європі завдяки письменниці Беа Джонсон, яка написала, що ми можемо відмовлятися від тих речей, які нам не потрібні, для того, щоб просто не купувати їх. І, в принципі, туди відноситься дуже багато одноразових речей і так само одноразовий посуд. А, перевикористовувати речі, які ми, тобто давати їм або друге життя, або, скажімо, як одяг можна передавати в інші руки, скорочувати споживання. Тобто, наприклад, якщо ви купуєте водичку в пет-пляшки, її можна купувати, ну, скажімо, навіть не кожного дня, а мати вдома фільтр, і коли ви виходите з дому влітку, якийсь раз взяти вже пляшку, наповнити фільтрованою водою. водою. Це як, як, як варіант. Наступний принцип – це іде, коли ви те, що ви купуєте, можете здати на переробку. Тобто обов'язково упаковка повинна бути переробною. Тут ви за цим маєте вже слідкувати, тобто сумлінно купувати і свідомо купувати будь-які речі. І останній п'ятий принцип – це компостування. Все органічні відходи, які ви утворюєте вдома, вони підлягають компостуванню, і це, скажімо, краще, ніж аби вони потрапили на полігон і забруднили навколишнє середовище. І от, дотримуючись цих принципів, я скоротила свої відходи, які я викидаю в загальний смітник, до маленького такого невеличкого об'єму, якийсь десь є сто-сто п'ятдесят грамів на тиждень. Кожний продукт, кожна упаковка має своє маркування, яке переробляється. Тобто воно про яке каже, що воно переробляється або ні. І от дуже часто, останнім часом навіть я, наскільки я слідкую за маркуванням поробки, іноді товар, який мені звичний, ну, те, що я люблю, я його беру, а лише вдома я дивлюся, що, виявляється, жодного маркування про переробку немає, тобто воно відсутнє, як такове, так. І тут от є така штука цікава, що, от, наприклад, я взяла першу пляшечку, яка потрапила мені в руки, теж маркування немає, але знаючи, що це пет-пляшки, можна подивитися на дно цієї пляшки, тут відразу видно точечку по центру, і це говорить, що ця пет-пляшечка не переробляється. Тобто, якщо ми перевертаємо будь-які пет-пляшки, можна взяти якісь інші, отут, скажімо, а оця вже буде перероблена. І, до речі, тут уже є значок маркування. Це трикутничок, в якому буде стояти код. От саме оцей код говорить про те, що тут стоїть нуль два, це е, поліпропілен, він переробляється, тобто його можна здати на переробку. І якщо ви будете в магазині обирати між добривом тим і тим, якщо вони вам обидва підходять, то, звичайно, краще обрати те, що буде перероблятися на упаковці. Тут далі, скажімо, ґрунти, які йдуть, знов-таки ми бачимо трикутник і бачимо людину з смітничком. Людина з смітником нам говорить про те, що цей Упаковка, ця упаковка треба донести до певного смітника. В Європі навіть ці смітники позначають певним кольором, щоб люди вже знали зразу, до якого смітника нести, тобто не вивчаючи цим. У нас поки цього немає, але трикутник і чотири ел де пе е говорить про те, що оцю упаковочку, якщо у вас вона закінчиться, ви її можете утилізувати, тобто здати на переробку. У нас в Черкасах вони приймаються. Коли ми беремо будь-яке з цих пакувань, ну, наскільки я е, орієнтуюся, зараз уже теж тут поставили, що це пластик переробний, і є оця п'ятірочка, яка говорить про те, що це переробний пластик, навіть оцей, що зверху. Це означає, що його не просто можна виконати в смітник, його можна здати на переробку, так як і тару, в якій знаходиться оце зелень. Тобто це пакування є екологічним, тобто для нього нічого не треба. Багато товарів у нас зараз іде іноземного походження і, ну, я подивлюсь по маркуванню. Ні, тут немає, але зрозуміло, що це скло, скло переробляється, ну, скажімо, більше тисячі разів. Тобто воно може перероблене на сто відсотків, скільки разів, скільки не було. Не в залежності від того, чи це буде ціла банка, таку банку можна використати в домашніх умовах для консервації, для будь-чого, або здати її, навіть люди дехто купують такі баночки для закаток, або якщо ви здаєте для переробки, і цілі банки приймають, і навіть пошкоджені биті. Тобто скляні банки, вся, вся скляна тара, вона підлягає переробці на сто відсотків. Є у нас ось таке пакування цікаве. І отут якраз і мене підловили з цим пакуванням. Я, хоча тут написано, що це екологічний товар, це органічний, отак позначається органічне, навіть написано на головній сторінці, що це органічний продукт, тобто він вирощений і отриманий без будь-яких хімічних, скажімо, додавання хімічних добрив, але упаковка сама не має маркування, і от я на ній так само декілька разів, не на ці саме, а на деяких таких упаковочках я підловилася, тому що, чесно кажучи, коли нема паркування, маркування, в мене вже пункти прийому сировини можуть мені відмовити від... Тобто це треба робити дослідження, з чого ж таке воно складається, і от зараз от чомусь з'явився такий невеличкий прошарок товарів, які не мають жодного маркування, з якого сировини воно зроблено. Хоча по законодавству воно би мало бути. Паперовий це взагалі це шикарний, на ньому теж повинно бути маркування. Тут, до речі, воно і є. Ось оцей трикутничок стрілочками по кругу. Це говорить про те, що він переробний і зроблений з переробних уже матеріалів. Тобто в оцій упаковці вже є якась частина переробного паперу і написано теж ПАП, що означає, що це папір. Тобто якщо тут у нас ще цукрова пудра, вона має плівочку, в якій, тобто оцю паперову упаковку, якщо ви її знімаєте, ви відразу можете її покласти в макулатуру, якщо ви збираєте вдома чи в організації. Навіть е, сільпо теж має Сортувальні баки можна навіть принести сюди. Всі папери, вони є переробні. От зараз, наприклад, отакі пюре, це може бути дитяче, це може бути, ну, навіть просто пюре, вони мають навіть три маркування. Так. І це говорить про те, що сама упаковочка – це пе пе два, кришечка у нас іде пе пе шість і ще одна переробна плівка. Тобто тут три складових, всі вони ідуть пластикові. Тобто це можна знати. Єдине, що, я думаю, там уже на сортувальних станціях, якщо сортують, то кришку просто покладуть, ну, окремо. Тобто оця упаковочка є сто відсотків переробна, і це дуже добре. Жестяні баночки, вони теж повинні мати маркування. Вони, до речі, є. Тут теж має бути трикутничок, він якраз присутній. І це говорить, що це метал, там прописано, який вид металу. І, в принципі, такі коробочки раніше я здавала в пункти прийому металобрухту. Їх приймали, ми навіть організовували школярів, щоб вони могли здавати кришки від консервації. Так само зараз майже, не майже, сто відсотків цих жестяних коробочок, які в мене утворюються, я віддаю на окопні свічки. Дуже багато хто їх робить і в Черкасах, в місті Смілі, тому вони розходяться на сто відсотків, зараз вони не залишаються. Я думаю, ну, поки в них є потреба, поки, ну, скажімо, ми надаємо їм таке друге життя. Він займає не дуже багато місця, ось такий, і, в принципі, сюди влазить двісті п'ятдесят грамів, тобто, якщо ви що, ну, щось таке там, якісь салати, цього, в принципі, достатньо на перекус на, на обід. Тобто, такого плану він невеличкий, він вміщається в сумочку, і зазвичай, е, ну, щось з собою завжди є такого плану, куди можна буде покласти. Це плівка. Це плівка, але, на жаль, на цих плівочках вона, по-перше, повинна бути харчова, це обов'язкова її умова. І, звичайно, бажано, щоб на ній все-таки був, ну, як, була якась наліпка, яка б означала, який це тип плівки. Тому що у нас є пластик з кодом нуль сім, який не переробляється, тому що в нього заклали стільки домішок різних, що його просто ніхто на переробку не бере. Тому так як отут немає, ну тут уже, чесно кажучи, може можна, можна, не можна. Не бачу. Ну, на дотик я би сказала, що він не переробний, бо я начебто також дуже багато З яким я стикалася, я думаю, що в мене б його не прийняли. Молочні продукти дуже часто продаються в ось такому білому пластику. А, і хоча тут у нас стоїть маркування, є, що воно а, підлягає для харчових продуктів, стоїть маркування, але є оця наша точечка, і дуже неохоче його беруть, приймають пункти вторсировини. А, так як я, в принципі, ну десь, мабуть, вісімдесят відсотків з упаковок здаю на переробку, то оце я ладна віддавати безкоштовно тільки тому, хто його переробить, тому що дуже, дуже мало хто його приймає за гроші, дуже мало. Саме оцей білий молочний пластик. І це бутилочки, це оці коробочки. Якщо ви будете сортувати папір і відсортовувати саме макулатуру, звертаю вашу увагу, що упаковочки від будь-яких яєць, такі, вони начебто на вигляд е, ідуть на, начебто з паперу, але це багаторазова переробка картону, яка вже не підлягає наступній переробці. Тобто ви його можете використати наступного разу тільки так, що ви приходите з цим лоточком пустим. Якщо є якісь розкладки, зараз вони, на жаль, в магазинах переважно відсутні, ви можете собі набрати і купити таким чином. Тобто його перевикористовувати стільки разів, скільки він дозволить. Зазвичай я отакі лоточки кладу в компост. Цей продукт я не використовую вдома, просто не використовую, але знов-таки він переробний. Тут також два пластика. Один – це упаковочка, інший – це кришечка, яка закривається. Якщо щось із такого мені трапляється, я його повністю розрізаю так по периметру, ну майже по периметру, вимиваю. І от в мене ще є, коли, коли, скажімо, я використовувала майонез роки три назад, є отакі помиті, о, як сказати, залишки упаковки, в яких немає позначок. Тобто на той час вони були не перероблені. І вони оце, якраз вони є одною складовою ящичка, який чекає <laughs> якогось часу X. Це у нас іде пакування в тетрапак. Тетрапак, чим воно гарне, і, в принципі, я рідко купую в тетрапаки, але от молоко мені подобається, воно трошки довше зберігається, ніж звичайне, і якось смакує навіть мені краще. Але знак тетрапака є, ось знак тетрапака і знак складових, які туди ще йдуть. Зазвичай в тетрапаку використовується пластик і алюмінієва плівочка внутрішньої поверхні, яка повинна бути переробна. Тетрапак у нас раніше перероблявся на Зміївській картонній фабриці. Вони поставили саме лінію переробки тетрапаку і настільки його чітко налагодили, що Вони відділяли картон від внутрішньої сторони. Із залишків алюмінію і пластику, який тут, який тут був, який вони відсіювали там шляхом певної, скажімо, таких операцій, вони робили плитку. Хоч вона на вигляд начебто схожа на плівочку, на цупку, але все-таки це теж тетрапак, але отакий м'який, без кришечки. І коли ми вибираємо молоко, скажімо, таке в коробочки тетрапак або в бутилки, то, в принципі, це саме переробне. Скажімо, один з таких міфів, що часто беруть на природу саме таке, тому що, ну, зручно. Але і цей пластик, і ось тарілочки, вилочки, ложечки з такого білого пластику, вони предназначені тільки для якихось холодних напоїв і їжі. Дуже часто якісь фестивалі, заходи використовують саме їх, але коли в такий пластик попадає гаряча їжа, вже через п'ять хвилин він в цю їжу виділяє полістирол. І, в принципі, ви, крім того, що ви споживаєте, ви споживаєте ще так досить таки добрячу порцію полістирола, яка з організму, в принципі, не, не, не дуже буде поспішати кудись дітися. І знов-таки, чим можна замінити? Звичайно, можна замінити ось такими, як дуже часто їх прийнято казати, паперовими стаканчиками. Але насправді цей стаканчик паперовий лише на п'ятдесят відсотків, тому що ви прекрасно розумієте, коли ви наливаєте гарячі напої, водичку, вони у вас можуть довго стояти, він не протікає. Всередині плівочка, і такі стакани теж відносяться до, те-, до тетрапаку. Тут є два трикутничка. Ось. А, і це говорить, ось оця стрічечка з стрілочками по кругу говорить, що цей товар, що цей пластик уже е, вироблений з додаванням переробного пластику. Тобто його вже переробили, хоч принаймні раз переробили. І це, ну, дуже класно, коли отакі є штуки, що, ну, тобто він вже переробився декілька разів. І на завершення той товар, який ми не викидаємо ніколи в смітники, це батарейки. Це небезпечний товар, який призводить до забруднення навколишнього середовища. В Черкасах є контейнери по всьому місту, куди вкидаються небезпечні товари. Дуже часто в школах збирають. Є організація «Київська батарейки здавайся», яка приймає їх за гроші і вони їх утилізують в Румунію. Навіть зараз під час вторгнення вони теж працюють, я з ними вже зв'язувалася. І от цей товар, який не підлягає викиданню в смітнику, це небезпечно. Так само відноситься з того, що ми використовуємо вдома, це будь-які лампочки, неважливо, чи це ледки, чи це будь-які старі, тобто все, що пов'язано з У нас світлом, плюс туди входять наші старі телефони, зарядки, будь-яка комп'ютерна техніка, будь-яка техніка, яка має е, схеми, вона не підлягає викиданню в смітнику. Дуже часто вважається, що там якісь там шнури від зарядки телефонів вже немає, їх можна викинути. Ні, не можна. Це є небезпечний товар, і його треба обов'язково викидати в контейнери саме для небезпечних відходів. Тут така головна, тому що одна батарейка забруднює, одна батарейка забруднює двадцять квадратних метрів навколо і в глибину. Так само вона проникає повністю в ґрунтові води, вона проникає в ґрунти, вона випаровується. І це означає, що якщо ми її викинули там позаминулий рік, то через два роки точно якимось чином вона до нас потрапить або через повітря, через ґрунтові води, через їжу, будь-як.